Вітаю усіх, хто розпочинає прямо зараз вчити українську мову. Сьогодні на уроці ми розглянемо, як утворюються числівники в українській мові, які бувають групи числівників за творенням. А у кінці відео я надам вам цікаві вправи для закріплення вивченого. Тож почнімо урок, тому що роботи багато. Пригадаймо, що таке числівник. Числівник – це самостійна частина мови, що називає число, кількість предметів та їх порядок при лічбі, і відповідає на питання «скільки», «котрий». Наприклад, 0, 3, 15, 6, 1 третя, 2,1 п'ята, сьомий. Числівники бувають кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», а порядкові «котрий». Кількісні 2, 100, 1305. Порядкові другий, сотий, 1305. А за будовою вони бувають прості, складні та складені. Що стосується творення числівників, то числівник – це така частина мови, яка не поповнюється новими утвореннями. Тобто вони виникли давно і існують у своїх формах, не зазнаючи змін чи доповнень. В основу будови числівників покладено кількість коренів. Тобто, щоб нам зрозуміти простий числівник, складний чи складений, необхідно звернути увагу на кількість коренів. Залежно від цього, прості мають один корінь, складні мають два корені, а складені містять два і більше слова. Давайте детальніше розглянемо, які саме числівники належать до простих. Це числівники від 1 до 10, числівник 40, 100, 1000, мільйон та числівник мільярд. Це числівники, що у своєму складі мають лише один корінь, тому вони називаються простими. Оце вони і всі, дітки, інших простих числівників не буває. Складні числівники. Числівники утворені за допомогою частини дцять. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А також числівники, що у своєму складі мають більше двох коренів. 60, 2 кореня 6, 10, 300, 3, 100, 135 тисячний, 103, 10, 5, тисяча.
Складені числівники – це числівники, що складаються з двох і більше слів. 34, 175, 1896. Тобто це всі ті, що мають більше двох слів. Діти, оце і вся теорія, яку ми з вами сьогодні розглянули. Сподіваюся, ви зрозуміли все. Раптом ні? Пишіть свої питання у коментарях. Будемо розбиратися разом. А зараз перейдімо до вправ. Діти, я пропоную вам дві вправи. Ставте відео на паузу та виконуйте. Захочете себе перевірити? Шукайте відповіді в мене в описі під відео. Я сподіваюся, що ви гарненько справилися з вправами. Діти, на цьому урок закінчується. Я бажаю вам гарного та спокійного дня. Нехай види числівників та їх творення укладеться у ваших голівках. А я чекаю вас на наступному онлайн-уроці. До зустрічі!